Сонячній системі є планета Земля.
На землі є Україна.
То держава моя.
В цій державі центр Київ.
Область Київська є.
А там моє місто.
Місто Тетіїв. Цвіте й процвітає.
Спеку схолодить.
Холод зігріє.
Місто над Роською.
Місто Тетіїв, а у місті тім багато.
Щедрих, чуйних людей.
У яких завжди багато.
Гарних, добрих ідей.
Завдяки тим добрим людям наше місто росте.
Восени годує хлібом.
І весною цвіте.
І повірте, збудуться всі ваші мрії.
В місті над Роською. В місті Тетіїв.
Наш Тетіїв, місто красень.
Люба серцю сторона. Батьківщина творчих діток.
Наша з вами це земля.
Прославляти наше місто можем безліч ми часу.
Бо багата земля наша.
На таланти і красу.
На митців і музикантів.
Землеробів, трударів.
Вчителів і науковців.
Та героїв вояків.
На історію чудову.
Як хан Тетій стан створив.
І як місто розвивалось,
І хто його оборонив?
Ми його всі прославляємо. І великі,
І малі.
і домівкою називаємо.
Батьківщиною дідів.
І для нас, тетіївчан, уособлюється він.
З українською землею.
Містом наших різних мрій.
можем далі прославляти місто прагнень і надій.
Це займе багато часу.
Бо вже місту безліч літ.
Та давайте святкувати.
Всі тримайте наш привіт! Тетіївом в серці, з Україною в думках!
Дякуючи нашим Збройним силам.
Слава Україні! Героям слава! Вітання тобі, наше любе місто!